Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Яніна Яблонська. І далі про таке. Аварія в небі. У Фінляндії зіткнулись військові літаки. Час є. Кокс та Квасневський визначили остаточний дедлайн. Лелека-таксист. На Одещині курсує незвичний автомобіль. Аварія в небі. Два навчально-тренувальних літака військово-повітряних сил Фінляндії зазнали аварію. За попередніми даними, пілоти встигли катапультуватись, на землі жертв і руйнувань немає. Інцидент стався в районі населеного пункту Лестіярві. Причини події поки не встановлені. Емомалі Рахмон залишається президентом Таджикистану. Чинний президент на чергових президентських виборах набрав понад 80%, повідомила Центральна комісія з виборів і референдумів республіки в ніч на четвер. Рахмон залишиться президентом на найближчі 7 років, до 2020 року. Цей термін, згідно з чинною конституцією, повинен стати для нього останнім. Рахмон перебуває при владі в Таджикистані з листопада 1992 року. Україні дали ще час. Про це заявили голови місії Європарламенту Кокс та Квасневський. Вчора ввечері вони представили свій звіт на конференції президентів у Брюсселі. Місіонери наголосили на хронічній нестачі взаємодовіри між владою та опозицією у Верховній Раді, що може погано вплинути на кінцевий результат. Кокс та Квасневський вважають, що питання, які ще потрібно вирішити Україні, можна розв'язати у той чи інший спосіб, але для цього потрібна політична воля. І далі Україні ще час на прийняття євроінтеграційних законів і вирішення питання Тимошенко до 19 листопада.
У зв'язку з майбутньою Радою Євросоюзу з питань закордонних справ, що відбудеться 18 листопада 2013 року, ми вважаємо, що зараз зарано робити висновки щодо того, виконані Україною умови чи ні.
Питання Тимошенко Україна може вирішити навіть на саміті країн Східного партнерства в Вільнюсі. Про це заявив екс-президент України Леонід Кравчук. За словами політика, всі заяви європейців про дедлайн не зовсім відповідають дійсності.
Можна вирішити в останні 2 години. В політиці все вирішується або дуже довго, або дуже швидко. Питання про лікування Тимошенко можна вирішити навіть за 2 години перед самітом.
У партії регіонів гарантують, від курсу на Європу не відмовляться. Про це заявив народний депутат Володимир Маркеєнко. А от щодо вирішення питання Юлії Тимошенко, він переконаний, час ще є, адже попереду пленарний тиждень, на якому, можливо, і вирішиться питання екс-прем'єрки.
Риторика партії регіонів щодо Євросоюзу не змінилася, але це дуже болючі процеси, які у нас проходили всередині фракції, всередині партії. І проходять. Ми не змінилися і ми чітко йдемо до Вільнюського саміту. Ми хочемо там вирішити конкретну справу, але це дуже непросте питання.
Українська промисловість постраждає внаслідок підписання угоди про асоціацію. Про це в Брюсселі заявив журналістам віце-прем'єр Росії Дмитро Рогозін. Він заявив, якщо підписання відбудеться, Росія виведе з України велику частину свого виробництва.
Ми не можемо розміщувати там деякі чуттєві технології. Нам доведеться їх повністю локалізувати на території Російської Федерації. Це означає проблеми, пов'язані з майбутнім авіапрому, космічного співробітництва і багато чого іншого. Сподіваюсь, Київ та Кишинів порадяться зі своїм народом, зі своїми промисловцями, платниками податків, перш ніж приймати ці суто політичні рішення.
Газовий штраф. «Газпром» виставив рахунок НАК «Нафтогазу» за жовтень місяць. Таким чином, за 2 мільярди кубометрів газу українська сторона має заплатити майже 1,5 мільярди доларів. А все через те, що нещодавно у засобах масової інформації з'явились повідомлення, що минулого місяця НАК «Нафтогаз» постачала блакитне паливо не лише вітчизняним комунальним підприємствам, а й приватній компанії українського бізнесмена Дмитра Фірташа. В Росії такі газові маніпуляції розцінили як порушення контракту постачання газу і виставили штраф. В Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України санкції «Газпрому» не коментують, лише повідомляють, за газ за жовтень усе сплачено. І вже сьогодні керівники «Нафтогазу» і «Газпрому» планують обговорити газові питання. На Одещині курсує чотирьохколісний лелека. Замість квітів і поздоровлень на асфальті молодих мам біля пологового будинку чекає таксі у формі лелеки. Ідея такого незвичайного транспорту для новонароджених виникла через кризу креативності в лавах молодих батьків. На допомогу татусям прийшов, а точніше прилетів лелека-таксист, який готовий зустріти, привезти додому, а разом з тим і підняти молодим мамам настрій. За час існування незвичайного проекту чотириколісний лелека доставив додому не один десяток малюків. За словами пернатого водія, в салоні унікального авто побували навіть двійнята. Але це тільки початок, у майбутньому оригінальний автопарк буде розширятись.
Австралійські дизайнери створили піджак-навігатор. Розробники намагались максимально спростити принцип роботи диво-піджаку. У рукавах вшиті GPS-модулі, користувач задає маршрут, і рукава буквально самі ведуть до місця призначення. В залежності від напрямку повороту вібрує лівий чи правий рукав. А по прибуттю на місце піджак починає світитись завдяки вмонтованим світлодіодам. Винахідники запевняють, піджак легкий, екологічний та дозволяє користуватись навігаційною системою, не достаючи смартфон з кишені. Пристрій також буде корисний людям з вадами зору. Наразі проходять дослідження і незабаром диво-піджак надійде у продаж. Наразі це всі новини. Наші кореспонденти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюсь. Зустрінемось.